Моя мрія зараз ну після всього того, що я пережив, після цієї смерті, якби відродження гру, говоря, Після того, скільки я українців бачив, які залишились без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, еміграції, не знаючи, як працювати, нічого, мені мрія створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке розумієш, що отримувати за це від багатьох міценатів, рекламодавців, оці всі історії, а собі виплати. Ну ми вже над цим працюємо, воно вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я реально кожен день. Прокидаюся дома, слава Богу, кожного українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася, не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні і достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняли, всіх залежності від цього. І ще отримати за це зарплату. Ну я цим пишаюся. Я буду його далі розвивати, цей Проект і зараз хочу запустити хату добрих справ де українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну, дійсно тим людям, яким потрібно, бо знаємо українці, він щось як придумають. От, до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де. Там вся інформація. Буду дуже радий, Вообще, якщо ми цей проєкт зробимо великим, масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшні вбирав, гавно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас, реально це був мрак. Ну, ми достойні кращого, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проект. Це просто клас. На даний випадок я займаюся цим ну й ясно співає дипломатичні місяць, Це вся історія. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь дивись безкоштовний урок.